Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу трикімнатну квартиру місто Ужгород, житловий комплекс закритого типу «Квадрат». Загальна площа квартири сто квадратних метрів, має три окремих кімнати, простору кухню-студію, гардеробну, два санвузли та передпокій. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, за іншими державними програмами, а також за стандартним договором купівлі-продажу. В квартирі зроблено якісний ремонт, обладнано вже, як ви бачите, кухню-студію. А також використано досить якісні матеріали, для прикладу, на підлозі у нас паркет дубовий. Це, як ви бачите, досить гарно виглядає. Розпочинаємо наш огляд із вхідної зони. При вході розміщується гардеробна, сім квадратних метрів. Погляньте, яка вона велика і простора. Тут місця для зберігання ваших речей просто неймовірно багато. Зараз ми з вами пройдемося. Всі шафи мають шістдесят сантиметрів глибину. Ось. І досить зручно тут і вдягатися, і роздягатися, і щось класти, і так далі. Тепла підлога, до речі, в гардеробній і в передпокої. Ну і, звісно ж, в санвузлах. Ось тут знаходиться терморегулятор відразу при вході. Йдемо далі. Кухня-студія, вона має майже сорок квадратних метрів. Як ви бачите, вже зроблено повністю а, всі корпусні меблі на кухні і облаштовано острівець. Важливим є тим, що те, що стільниця тут мармурова, як ви бачите, тобто це камінь, а, це довговічність, гарантія і, як ви бачите, досить гарно це все виглядає. Також все обладнано технікою. До речі, є тут підсвітка робочої зони, зараз я її ввімкну. О, так набагато ліпше. Переглянемо по начинці, що у нас є на кухні. Це холодильник, морозильна камера. Ось. Далі мийка. Подивіться, як гарно все зроблено. Врізна, монолітна. Посудомийна машина шістдесятка. Як ви бачите, вся техніка Bosch. Далі варильна поверхня шістдесятка. Тут все на блюмах, все на доводчиках. Все як має бути. Зараз ще мають клінери то все помити і буде краса. Бачите, все доводиться гарненько. Далі е- мікрохвильова піч, електропіч. Ну і, звісно ж, витяжка. Ось така гарна у нас кухня-студія. Далі острівець. З цієї сторони також багато місця для зберігання. Маємо з вами шість полиць виїзних. Ось. І з цієї сторони місце для того, щоб ви могли собі спокійно тут сісти. Тобто, як ви бачите, тут глибина близько сорока сантиметрів, тобто обідати за цим е, острівцем вам буде зручно. Далі, дивіться, скільки тут багато місця. Також панорамні вікна додають свого антуражу, підсвітка, все досить гарно зроблено. Кондиціонери, до речі, в кожному приміщенні присутні в даній квартирі. Що тут можна зробити додатково? Можете це зробити самостійно. Це ось цей кут виведено для ті ві-зони, для відпочинкової зони. Тобто ви можете тут обладнати Г-подібний диван, прямий диван, облаштувати, як вам буде зручно, або на ось цю стіну телевізор, або на ту, як вже вам заманеться. Тому що тут передбачено і туди, і сюди, як вам буде зручно, так все і зробите. Далі обідня зона прямо біля вікна. Тобто місця тут багато, творити є де, і це все можемо вам допомогти зробити. Ідемо далі. Два санвузли, є гостьовий санвузол та основний санвузол. В гостьовому санвузлі розміщується дзеркало з підсвіткою, тумба з умивальником, унітаз, інсталяція, ну і, звісно, бойлер. Прямо по курсу місце виділене для пралки та сушки. І, до речі, тут тепла підлога, терморегулятор також присутній. Йдемо далі. Основний санвузол. Він має шість квадратних метрів. Тут розміщується, як ви бачите, ванна, дзеркало з підсвіткою, два умивальники, тумба і унітаз інсталяція. І багато місця для зберігання. Також з важливих речей, дана стіна – це тепла стіна, тому тут є два терморегулятори. Тобто цим терморегулятором ми регулюємо теплу підлогу, цим терморегулятором регулюємо теплу стіну. І тепла стіна, і тепла підлога в даному санвузлі присутні. Це досить зручно і круто. Йдемо далі. Тут у нас три кімнати. Також заакцентую увагу, тут двері двісті п'ятдесятої висоти. Йдемо далі. Перша кімната тут близько шістнадцяти квадратних метрів. Ось. Два панорамних вікна. Види з вікна також досить гарні, перегляньте, будь ласка. І кондиціонер. Комбіноване освітлення, як ви бачите. Тобто точкове освітлення плюс освітлення привіконної зони. Паркет по всій повністю квартирі. Рівні підлогу, підлоги повністю однакові.
Вимикачі, розетки, всі компанії Schneider. Ось. Йдемо далі, зараз переглянемо другу кімнату. Тут близько п'ятнадцяти квадратних метрів. Також панорамна повністю посвіт-, підсвітка, як ви бачите, точкове освітлення присутнє і два панорамних вікна. Також досить велика і простора кімната. І є третя кімната, вона може бути дитячою, може бути вашим особистим робочим кабінетом. Вона має десять квадратів, має одне панорамне вікно, також комбіноване освітлення. Ось такий вид з вікна. До речі, тут закритий комплекс повністю, тобто ваші діти будуть завжди в безпеці, ну і ви будете спокійні. Є також в наявності гаражі. Е, На весь комплекс близько п'ятисот паркомісць передбачено, тому це величезний плюс. Тому обов'язково звертайте увагу на дану квартиру, можливе доукомплектування за ваш рахунок. Можливо, можете зробити це самі, можемо допомогти це зробити. Обов'язково підписуйтесь на канал. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. Ну і, звісно ж, будьте здорові і щасливі.